Доброго дня, діти! Сьогодні наша допомога потрібна зайчику та лисичці. Вони приїхали на екскурсію до числової країни, щоб подивитись на будиночки, в яких живуть числа. Але числа розбешкетувались і не хочуть зізнаватись, де чий будиночок. Тому звірята звернулися до нас за допомогою. Треба з'ясувати, яке число в якому будиночку живе. А для цього треба правильно виконати завдання. Тож рушаємо до ближнього будиночка. Щоб дізнатись, хто живе тут, треба порахувати бджіл, які збирають нектар з квітки. Яке число живе в цьому будиночку? Тут живе число 3. Ідемо далі. Щоб визначити жильця цього будиночка, треба порахувати, скільки разів підтягнеться парубок на турніку. Яке число живе в цьому будиночку? Тут живе число 5. Щоб дізнатись, хто живе в цьому будиночку, треба згадати, яке число утвориться, якщо до 3 додати 1. Тут живе число 4. Порахуйте, скільки крапель впаде, і ви дізнаєтесь, хто живе в цьому будиночку. Тут живе число 7. Щоб дізнатись, хто живе в цьому будиночку, треба згадати, яке число утвориться, якщо до 8 додати 1. Тут живе число 9. А щоб дізнатись, хто живе тут, треба порахувати медуз. Тут живе число 1. Прислухайтесь до зозулі, і ви дізнаєтесь, хто живе в цьому будиночку. Тут живе число 6. Порахуйте спалахи, і ви дізнаєтесь, хто живе в цьому будиночку.
В цьому будиночку живе число 2. А в цьому будиночку живе число, яке утворене за допомогою чисел 7 і 1. Тут живе число 8. Зайчик з лисичкою вдячні вам за допомогу, адже ви змогли відгадати будиночки усіх чисел. І тепер вони хочуть похизуватись перед вами, що також вміють рахувати. Послухайте, як рахує зайчик.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Прислухайтесь ще раз до зайчикового рахунку.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Правильно зайчик порахував? Правильно. Тепер послухайте, як рахує лисичка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9.
Послухайте ще раз.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9.
Правильно? Ні. Яке число вона пропустила? Лисичка пропустила число 7. Але звірята кажуть, що також вміють рахувати навпаки. Від 9 до 1. Послухайте, як рахує лисичка.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Послухайте ще раз.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Правильно? Так. Лисичка порахувала правильно. Тепер послухайте, як рахує зайчик.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Прислухайтесь ще раз.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Правильно? Так, зайчик теж порахував правильно. Діти, зайчик з лисичкою приготували вам завдання, які ви зможете знайти за QR-кодом або посиланням в описі до даного відео. Уважно слухайте завдання. В деяких з них треба обрати відповідь, в деяких перемістити цифри, а в деяких записати пропущене число. Це ви зможете зробити з клавіатури, клавішної на ноутбуці або сенсорної на смартфоні чи планшеті. Успіхів вам, до зустрічі!